Друзі, перші про головне поїхали. Великий дипломатичний скандал, що стався в овальному залі Білого дому двадцять восьмого лютого цього року між президентом України Володимиром Зеленським і президентом США Дональдом Трампом, не пройшов безслідно, попри нібито вибачення президента, особливо для України, яка перебуває в стані кровопролитної війни з московським агресором. Лідери держав посварилися, після чого, як пишуть американські журналісти, Трамп вигнав Зеленського. Пишуть, Трамп саме так усе спочатку і спланував. Він намагався поставити Зеленського ще більш вразливе становище, щоб нав'язати власні ідеї, які Зеленський, як бачимо, не розділяє. Нічого не проходить безслідно. Наслідки вже помітні. Після скандалу пішли заяви з Білого дому, що припинення дії ЮСЕЙД в Україні. Зокрема, буде припинена підтримка в галузі відновлення енергетики, повідомляє ен бі сі News. На черзі припинення критично важливих поставок, таких як ракети для Петріот. Це зробить українські міста набагато більш вразливими для ракетних атак агресора. Може бути відключений Starlink. Наші зе ес у залишаться без очей і вух. Транспортні літаки і кораблі, які йшли на допомогу Україні, перевозячи таку необхідну зброю, за наказом Пентагону повернулися назад в Сполучені Штати. Україна, яка навіть зараз не має переваги на полі бою, втрачатиме ще більше територій, тому що надходження з Європи не компенсують відсутність допомоги від США. До того ж, окремі види зброї, техніки, ракети неможливо отримати з Європи. Лист обмежень може ще більше розширитися, оскільки при розробці деяких видів озброєння європейські союзники-виробники застосують американські технології чи деталі, а США можуть заборонити постачати Україні продукцію з їх компонентами. У підсумку Україна буде змушена повернутися до теми мирних переговорів за власної ініціативи, але на умовах значно гірших, ніж ми можемо отримати зараз. Саме тому Європа в шоці через наміри Трампа та рішуче їх засудження. Вона також обіцяє всіляку підтримку Україні, але і там, і тут добре розуміє, що Європа все ще не готова вийти з зони комфорту. Вона не зможе компенсувати втрати України від відсутності американської допомоги. Ситуація геть погана, то, мабуть, зміни в ній вже неминучі. Головне сподівання, що Україна становить переговори із Сполученими Штатами Америки. У цьому скандалі виграв Зеленський, але програла Україна. Погіршення становища в країні, неминучі поразки на фронті, зростання кількості жертв серед цивільних через послаблення П П О Трампа, нібито приховано надав Путлеру карт-бланш на чергову ракетну атаку по військових і цивільних інфраструктурах. І майже всі міста України на своїй шкурі відчули на почули повітряні тривоги, відчули вибухи у містах. Потрібно негайно шукати якийсь компроміс і замирення із Сполученими Штатами Америки. Таке рішення прийняли лідери європейських країн. Вихід є. Потрібно згадати нашу історію. Вісь Урія, кров українських амазонок пульсує його в жилах нашої прекрасної половини. Негайно переформувати переговорний дипломатичний корпус. Пане Зеленський, мобілізуйте свою мужність заради рятування неньки України і зробіть сміливі кроки у ці критичні і сприятливі для нас часи. А саме, першим міністром закордонних справ призначити Дмитра Чекалкіна, професійного дипломата і військового перекладача, який вільно володіє десятками мов. Друге, послом у США призначте Валерія Чалого, політика і дипломата, колишнього посла у Сполучених Штатах Америки. Третє, прем'єр-міністром України призначте Валерія Залужного, український воєначальник, генерал у відставці, герой України, Нині надзвичайний і повноважений посол Британії і Північної Ірландії. Четверте, головою переговорної команди із США з Трампом посилюйте Софію Федину, симпатичну косачку, амазонку, співачку, телеведучу, політичну і громадську діячку. Вона ж політологиня, мовознавиця, міжнародниця, кандидат політичних наук, доцент кафедри міжнародних зв'язків і дипломатичної служби Львівського університету імені Франка, народна депутатка України дев'ятого скликання від партії «Європейська солідарність». Вільно володіє англійською мовою, де кількома мовами європейських країн. Перед її красою і харизмою ні один політик не наважиться грубіянити і суперечити нашим інтересам. П'яте, у склад переговорної групи включайте Петра Порошенка, політик та державний діяч, п'ятий президент України, народний депутат України, який по дві години сидів з Трампом і вів переговори у червні сімнадцятого року, після яких в Україну пішло військове озброєння, Джавеліни та інша техніка. Шосте, Юлію Тимошенко, яка двічі вже була прем'єром України і врятувала країну від енергетичного колапсу за президентства Кучми. Сьоме, міністром оборони Сергія Кривоноса, український політичний та військовий діяч, генерал-майор запасу Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Зе Ес України. Восьме, припинення репресій проти військової, звільнення генералів і полковників з тюрем та повернути їх у Зе Ес У. Дев'яте, негайно створити уряд національного порятунку. Україна в небезпеці. Рух «Рятуємо Україну, хлопці». Зробіть перезавантаження виконавчої влади, дайте їй не тільки нові обличчя, але й новий потужний інтелектуальний та енергетичний струмінь задля перемоги над ненависним ворогом, московським рашистом. П С навіть у футболі тренер набирає в команду найкращих гравців, клуб купує їх за великі гроші, а під час гри на поле виставляє заміну, підсилюючи команду свіжими і потужними гравцями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.